Дерево дійсно належало Ніці. Їй одній. І більше нікому. Хіба що Ярик був причетний до великої таємниці. Адже якщо прикластися до стовбура вухом, можна було почути, як всередині лунають голоси, записані на спіральних смужках, мов на вінілових платівках. Ярик став її першою незворотною втратою. Якби ж можна було повернутися в минуле і щось змінити, хто про таке не мріяв? Якби. Буктрейлер за одноіменною книгою Ірен Роздобудько.